Отож, з нами на зв'язок вийшов Віктор Лешик, медіаексперт, журналіст, менеджер засобів масової інформації. Вітання, пане Вікторе.
Доброго вечора.
Пане Вікторе, хочемо з вами обговорити те, що знову ж таки в інформаційному просторі сплив Медведчук. Ну, думали, що він вже не спливе, але, як бачимо, все-таки з'явилася його стаття, і в тій статті знову ж таки бачимо, як він висловлюється і про нашу владу, і про нашу країну. І таки складається таке враження, що Медведчук готується знову ж таки стати гауляйтером всієї України чи пак Малоросії.
А як йому це зробити, цікаво?
Він, мабуть, надіється на кума свого, що кум все-таки <laughs> приведе його до влади.
Може він і хоче стати. Та ні, це не серйозно. Йому треба відпрацьовувати раніше отримані гроші. Це великі гроші. Десь за підрахунками вересня минулого року, десь він 350 мільйонів отримав на пропаганду проти українських справ, так, власне, в Україні, на утримання телеканалів. Як виявилося, після 24 лютого ці гроші в основному були ним вже і розкрадені. Тому йому треба відпрацьовувати, він це як перекинчик нікчема людська робить. Але я хотів би звернути увагу, тобто про гауляйтерство там говорити немає про що. Це смішно. Як і Януковича гауляйтерство. Це все анекдотичні персони. Але що важливого із того, що сьогодні написав Медведчук, хотів би зазначити, і дивлюся, мої колеги-експерти не помітили того. Ясно, що перша – це тема партія війни, яку він засовує, якби витягає з архіву, з пилюки і говорить, що в Україні якби треба, щоб була якась проросійська партія війни. Партія миру. Партія миру. Що це таке, коли ти вже потратив 350 мільйонів і відносно спокійний час не зміг це створити, нікому не відомо. Я думаю, що і Медведчуку не відомо. Йому треба якусь таку от знову мульку-бульку придумувати для Кремля насамперед, що нібито в Україні є якісь такі проросійські сили, які сидять і ждуть, якби з Кремлем домовитись. Про що домовитись, правда, не зрозуміло. Тому що людина, яка з 24 лютого почала розмову з українцями з носака і хоче, щоб ми віддали зброю після цього і припинили бути українцями, хоче, щоб мати тут якусь проросійську партію. За соціологією десь 7-8% ще мають якісь такі, ну скажімо, російсько забарвлені симпатії, чи як би їх назвати, не знаю.
Я думаю, що зараз проросійсько настроєні люди взагалі побоюються висловлювати відверто свої проросійські настрої. Тому що, ну, чесно кажучи, уже ніхто не зможе захистити від вуличного просто конфлікту. Тому що, не знаю, як хто, я вже, напевно, на вулиці не стримався після всього. І ще один момент, який у Медведчука прозвучав, він більш серйозний, це момент, коли він говорить, звертаючись якби до політиків Заходу, що ми на гребені, або ми вскочуємося у світову війну, або починаємо політику роззброєння і з врахуванням інтересів Росії. Слово «інтереси України» не звучить. Це перше. Але мені важливо, що оця теза про світову війну і поріг її, вона вже звучить не тільки від Медведчука, а з кількох, з кількох джерел. І це, певно, вже справді зорганізована і не тільки в Росії кампанія, тому що дуже цікава була заява дипломата в ООН Китаю, коли він виступив проти надання Україні зброї і попереджав так само, як Медведчук, про скочення до некерованості якби українського конфлікту і скочування до Третьої світової війни. І те, що сказав Моравецький під час перебування у Берліні, прем'єр-міністр Польщі, що якщо Україні не допомогти і вона програє, ми скочуємося в Третю світову війну. Тобто відчуття досить катастрофічної ситуації, яку створив Путін, і його оця абсолютно зазомбована генетична тупікова маса, яка називається російський народ, звичайно, ситуація тривожна. І ми зараз, я відштовхнувся від статті Медведчука, але хочу сказати про свої очікування. Якщо Рамштайн, який буде 20 січня, не буде проривним, а я очікую створення дієвої коаліції. Просто відвертої дієвої коаліції. Скидання просто зброї, яка нам не потрібна, я боюсь, що в цій ситуації нам уже слабо буде допомагати. Нам потрібна дієва коаліція, яка почне справді, хоча б уже на наших розбомблених землях, ставити Росію на місце. Інакше наслідки дійсно будуть, Моравецький правий, дуже і дуже серйозні. Ваші запитання, будь ласка.
Так, пане Вікторе, ми ще хочемо поговорити про такого радника цілого Офісу президента Олексія Арестовича. Ну, вже про цю історію говорили всі, кому не ліньки.
От, але от буквально вчора його партнер по Ютубу Марк Фейгін вийшов зі стрімом на своєму Ютуб-каналі і почав розповідати про те, що ну, росіяни застосували ІПСО, інформаційно-психологічну спецоперацію, вхопившись за слова Арестовича, він там, можливо, помилився, він припускав і так далі і тому подібне. І що він не винен, винна Росія, тому що вони ІПСО. І це подивилося буквально 600 тисяч чоловік, от доба минула, так, 600 тисяч, і от всі російськомовні, очевидно, там є російські і російськомовні українці є, очевидно, глядачі, і пишуть, так, ми вас підтримуємо. Та говоріть собі, що хочете. Але от Олексій Арестович, відрадник Офісу президента. Люди сприймають його голос як голос Офісу президента. Чи потрібно його позбавити оцього звання? Радник Офісу президента. Говори від себе та й все.
Це, з одного боку, ви праві, і навіть, ну, це ви говорите навіть зараз аксіоматично. Тобто це настільки очевидно. Хоча <clears throat> оця приставка «позаштатний радник», вона теж нічого не рятує. Людям не до юридичних нюансів. Штатний він там, позаштатний. І крім всього іншого, я от після всього вчора давав скан з «Української правди», як оцінює діяльність свого позаштатного радника глава Офісу президента Єрмак. Ну, якщо коротко, він сказав, поважаю. Що ж, поважає. Я вам зараз теж візьму ще один скан, процитую, я підготував до нашої зустрічі. Олексій Арестович у грудні 21 грудня 2017 року пише, Бусинка така от, він в телеграм-каналі, здається, це. Теперь о моей истинной позиции. Перше. Я не патриот, причем не только Украины, а любого национального государства как такового. Друге. Именно поэтому, что меня совершенно не колышат национальные вопросы, я не уезжаю, в дужках, пока во всяком случае из Украины. Именно поэтому я возвращаюсь на тот язык, на котором мне удобнее говорить, ну, природно российский. На вопросы восстановления исторической памяти, справедливости, борьбы, побед и поражений, становления нации, языка, языков, закрытия исторических ран я смотрю как солдат на вошь. Що можна говорити про цю людину? Ще.
Яку ще характеристику можна давати Арестовичу? Це авантюрист, який не має жодних ідейних переконань. Це абсолютно егоцентрик, це антиукраїнська паскуда, українофоб, якого Єрмак <clears throat> взяв до себе під крило, думаючи, що він буде працювати на хороших русських в інтернеті. Перше, не існує ніяких хороших русських. Нам працювати на них не треба ні Арестовичем, ні ким іншим. Треба забути контакти з ними. Це просто якесь божевілля випускати Фейгіних, Понітковських цих, я не знаю, хто там, Швеція і однокурсник, Швеці оці всі.
Швеців.
Це просто божевілля в час війни випускати людей до нас в ефір, до мозку наших малоосвічених людей, наївних людей, супер-супер маніпуляторів. І це робить не тільки Арестович, це робить і Гордон. Ці два орли, який той самий Гордон вихряпнув дверима в Київради, коли почали повертати історичну пам'ять Києву. Йому було противно сидіти з партією «Свобода» поряд в Київраді. Зараз він записався теж у великі патріоти. Я не знаю, чи ми справді позбавлені пам'яті, ми не розуміємо бекграунд оцих орлів, які зараз є голосом Офісу президента і голосом якби України. Це люди, яких треба просто позбавляти доступу до українців зараз. А вони зараз є провайдером оцих руських інтелектуалів. Аргументи на користь того, що їх повністю треба заборонити давати їхню думку в українському просторі. Вони зробили кар'єру в Росії. В Росії неможливо було в Москві, у всякому разі, без зв'язків з КГБ, з ФСБ зробити кар'єру. Друге, вони мають там майно, навіть ті, що виїхали. Вони мають там бізнес, навіть ті, що виїхали. Вони мають там родичів, навіть ті, що виїхали. І вони в той слушний момент, коли розіграємо, в тому числі ми своїми лайками, шерами і таким іншим, ми виносимо їм на рівень популярності, а потім потрібний момент. Арестович каже, та це ж українська ракета розфігачила український житловий будинок. Ви розумієте, навіщо це робиться? Тут не тільки про Арестовича вже треба ставити питання, тут і про Єрмака його відповідність цій посаді треба ставити. Треба ставити серйозно після цього. У нас не працює зовсім Міністерство інформації і культури. У нас працюють замість цього державні пройдисвіти, авантюристи. Інших слів у мене не буде для Арестовича і Гордона.
Я людина, яка вклала у сферу інформації дуже багато зі своїх нервів і життя. Дивлюся на те, як ці уламки цього, то, що ми робили з колегами, да, добивають, дотопчують. І, звісно, мені гірко. Мені гірко, тому що все, що робилося всякими Пінчуками, Коломойськими, Ахметовими і прочими антиукраїнськими елементами, да, зараз використовуючи нові технології, робить Арестович і Гордон. І протягуючи сюди Пілонковських, там, я не знаю, там я їх не слухаю просто. Це абсолютно, Іллі Районовицем. Все це люди КГБ. Просто крапка, КГБ. Дякую.
Пане Вікторе, ще не можемо не запитати стосовно ще одного такого колоритного персонажу. Це вже не хороший русський, а хороший, мабуть, українець. І наскільки він хороший, на вашу думку, пан Поворознюк, який став таким обличчям і марафону, і дуже часто його Наталка Мосійчук, одна із головних журналісток 1+1, постійно показує своїх інтерв'ю, бере в нього.
Одна з головних журналісток Коломойського.
Так, як ви ставитеся до того, що Поворознюка от тянуть, вже кажуть, що він навіть може позмагатися із Арестовичем з популярністю і вийти в другий тур, наприклад, Зеленським?
Оце та ситуація, коли українці дозволяють собі срати в мозок, розумієте? Так точно, аналогічно було з Аваковим і Ківою. Вибирається маргінальний якийсь елемент, і з нього ліпиться політична фігура. Де Ківа зараз? Ми знаємо. Поворознюк – це така сама маргінальна фігура, яка й говорить простою мовою українського народу то те, що він хоче почути. Як і з Кивою, як з Арестовичем, так і з Поворознюком, та відкрити їхню біографію. Там пробу немає де ставити. Кого слухати, кого розкручувати. До тих пір, поки ми вийдемо з дитячого стану медійного, да, і не навчимося просто елементарним речам відрізняти одну людину погану від хорошої. На такому навіть рівні. Яким може бути Кива, або Поворознюк, який там відсидів 2 сроки, чи скільки він відмотав, який він мені авторитет, або вам який він авторитет. Ви подивіться на без Ломброзо, на цю фізіономію. Собак і кішок можна вбивати в оцю фізіономію, а не слухати цього демагога.
Що тут коментувати? Це технології. Це технології, які знову ж таки, це демонстрація зневажливості до українця. Це маніпуляція українцями. Демонстрація того, що під страхом можна всунути людям під корку будь-що. Це просто ганьба тим людям, які це роблять. Як і ганьба тим людям, які робили з Кивою. І треба прямо їх називати імена. Аваков, Княжицький і прочі всі. Це вони це робили. А тепер вони знову.
Мусимо це нагадувати, пане Вікторе, і українцям, аби вони включали критичне мислення.
Його треба виробляти і допомагати, підставляти людям, допомагати розбиратися. Але цього не може бути у людей, яких немає нації. Їх не цікавить національне питання. Їх нація як такова не інтересує. Розумієте, таких людей не можна в час війни випускати, коли питання виживання нації стоїть на кону. Виховувати пізно, треба просто відфільтровувати це. Ми в кінці кінців маємо військовий час чи який? Закінчилось виховання вже. Треба більш державні заходи застосовувати. Досить цацкатися, досить виховувати вже.
Так?
Цих негідників викидати з ефіру треба, не допускати. Вибачте.
Погоджуємось з вами, тим паче, що ефір повністю контролюється Офісом президента. Віктор Леш.
І він туди свої. Да, дякую.
Дякуємо вам, пане Вікторе. Отже, Віктор Лешик, медіаексперт, журналіст, менеджер ЗМІ, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.
Дякую вам. Дякую.